Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка рясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Так, дітки, весна чарівниця всю землю пробуджує до життя та до краси, прикрашає та оновлює все в природі. Ось вже з'явилася молоденька травичка. Яка вона на вигляд? Так, маленька, ніжна, зелененька, яскрава, тендітна. Як будете на прогулянці, погладьте молоду травичку і помилуйтеся нею. Якщо почала рости травичка, отже час розквітати і першому весняному цвіту. Ми з вами вже знаємо такі перші квіти, як... Назвіть, які це квіти? Правильно, це підсніжники та проліски. Молодці! А ще є такі весняні квіти, як фіалка, мати й мачуха, ряст, сон трава, крокуси. І сьогодні ми познайомимося з однією з цих квіточок. Ось вона. Що це за квітка? Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю. Від землі низенька, голівонька жовтенька. Спершу листя я не маю. Як відквітну, листя розпускаю. Дуже сонце полюбляю. Коли ж сонечка немає, я очіці закриваю. Діти, ця квітка називається мати й мачуха. Ця квітка дуже смілива, не боїться ані ранкових приморозків, ані холодного вітру. Золота пухнаста квіточка тягнеться до сонечка. Що нагадує квітка мати й мачухи? Так, маленьке сонечко, пухнасте курчатко, яскравий ліхтарик. На яку квітку, що розквітає пізніше, вона схожа? Так, на квіточку кульбаби.
Чи є стебло у мати й мачухи? Яке воно? Стебло коротке. Чому воно таке, як ви гадаєте? Стебло ще не встигло вирости. А де ж листочки цієї рослини? Їх ще немає. Як ви вважаєте, коли вони з'являться? Листочки з'являться трохи згодом, коли потеплішає. Так, листочки виростуть незабаром, після відцвітання квіток. І будуть вони з одного боку світлими та пухнастими. За народними повір'ями, це лагідна, ніжна, добра мати. А з другого боку темними та гладенькими, на дотик холодними. За народними повір'ями, це мачуха, нерідна мати. Через своє незвичайне листячко ця квітка і отримала таку назву – мати й мачуха. Ясне сонечко пригріло, весняне, ласкаве, і на пагорбі збудило квітку золотаву. Квітка та, немов курчатко, жовта та пухнаста, мружить жовті оченятка на сонечка брата. Подобаються вам ці квіточки? Що ви відчуваєте, дивлячись на них? Діти, ця квітка має лікарське призначення. Листочки мати й мачухи заварюють і п'ють при застуді від кашлю. Як ви гадаєте, хто ще радіє цим чудовим жовтим квітам? Так, бджілки, пташки, сонечко. Діти, перші весняні дикорослі квіти не можна зривати, нищити, а навпаки, їх слід берегти та дбати про їх красу. До зустрічі, діти!